Вийшла матінка природа одного разу перевірити своє велике господарство. Пройшлася горами, пробігла хвилями синього моря, посміхнулася сонечку, вдихнула свіже повітря, пригладила чубчик маленькому хлопчикові, полоскотала оленятко, заглянула в гніздечко, де народилися крихітні пташенята, торкнулася личинки жучка, залишилася задоволена і пішла відпочивати. Минув час, і надумала природа знову навідатися до своїх підопічних. Поглянула на гори, стоять вони такі ж величні, як і раніше. Підійшла до моря, все так, як і було, котяться хвилі одна за одною, як і раніше. Світить сонечко, таке ж чисте і свіже повітря. Але що це сталося? Вже нема того маленького хлопчика. Замість нього дорослий чоловік грається з маленькою дівчинкою. Оленятко стало вже бабусею оленихою, а личинки вкотре перетворилися на жуків. Птахи звели свої гнізда і годують новонароджених пташенят. Зраділа матінка природа, все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини і люди. Живиться, розвивається, розмножується. Що ж таке жива природа і яка це не жива природа? До живої природи належать рослини, тварини і люди. Усі вони живляться, ростуть, дають потомство і, на жаль, помирають. Предмети ж неживої природи не можуть ні рости, ні розвиватися. Це каміння, пісок, ґрунт. І вони зазвичай не змінюються, але тільки людина може впливати на природу і призводити до змін, загрязняти воду, розорювати степи, поля, вирубувати ліси і цим завдавати шкоду природі. Тож повторимо, що ж таке жива природа? До живої природи належать рослини, тварини, люди, комахи, які живляться, ростуть, міняються, дають потомство. Предмети ж неживої природи не можуть ні рости, ні розвиватися. Це каміння, пісок, ґрунт. Пропоную пограти в гру «Який?». Який ліс? Густий, прозорий, прекрасний, гарний, рідкий, світлий, теплий, темний, сонячний, веселий, похмурий. Осінній, Зимовий, літній, весняний, різнобарвний. Яка річка? Швидка, холодна, цілюща, кришталева, бурноплинна, спокійна, тиха, тепла, приваблива, ласкава, ніжна, туманна, сира. Гори які? Величаві, високі, похилі, стрімкі. Небо яке? Синє, безмежне, прозоре, хмарне. Пропоную вивчити лічилку. 1, 2. Дерева. 3, 4. Вийшли звірі. 5, 6. Пада лист. 7, 8. Птахи в лісі. 9, 10. Це сунички підняли червоні личка. Повторимо ще раз. 1, 2. Дерева. 3, 4. Вийшли звірі. 5, 6. Пада лист. 7, 8. Птахи в лісі. 9, 10. Це сунички підняли червоні личка. Пропоную сьогодні зліпити лисичку. Для ліплення нам буде потрібен пластилін, ножик, серветка. Для ліплення я взяла три шматочки пластиліну. Один для тулуба, один для хвоста, один для голови. Шматочок для тулуба гарненько розкатала в ковбаску. Далі буду розрізати, дивіться як. Розрізала з двох кінців, вийдуть передні та задні лапки. Ось так сформувала лапи, вигнула тулуб. Далі буду робити голову. Шматочок розкатала ось так, витягнула вперед мордочка, приєднала вушка, зразу добавлю очі та носик. Приєднала, тепер буду з'єднувати голову з тулубом. Приєднала голову, тепер буду виготовляти хвостика. Ось така лисичка у мене вийшла. Пропоную вам виготовити таку ж лисичку або будь-яку роботу, яку ви хочете виконати. Я вірю, що у вас все вийде. Творчої вам наснаги!